Поліцейські мають планшети, вам повідомляють, ви у розшуку ТЦК. Слово «розшук» робить таку певну ніби сковуючу або там шокуючу для вас дію, що розшук, оскільки там за всіх часів розшук це коли є кримінальне провадження за кримінальним законом, підкреслюю, щоб ви знали, що коли є кримінальне провадження, коли є ухвала слідчого судді, суду, ухвала суду про те, що така-така особа на повістки не прибула, що там вжиті заходи щодо її розшуку, якщо така особа вчинила злочин. Це однозначні трактовки. Отже, працівники поліції свідомо, за моїм припущенням, умисно надають вам таку фразу. Ой, дивіться, а ви у розшуку ТЦК. Тому